Вступна кампанія дві тисячі двадцять третього року. До чого готуватися вступникам? Цьогоріч, так само як у минулому році, ЗНО буде проведено у форматі національного мультипредметного тесту, який складатиметься із трьох блоків. Два обов'язкових блоки – це українська мова та математика, і один вибірковий блок. Це може бути історія України, одна із іноземних мов, фізика, хімія чи то біологія. Даний механізм погоджений Міністерством освіти і Комітетом освіти, науки та інновацій. На найближчому засіданні Верховної Ради будуть прийняті відповідні законодавчі зміни. А як же буде складатися цей тест? Тест, як і минулоріч, буде проходитись в тимчасових екзамінаційних центрах, які будуть розміщені по всій території України, так і за кордоном. На тестування абітурієнтам буде виділено сто вісімдесят хвилин, які абітурієнт самостійно розподіляє між блоками. Тобто, якщо він швидше виконує завдання з української мови, зекономлений час він може витратити на математику або ж то в будь-якій іншій комбінації. Коли ж розпочинається реєстрація на національний мультипредметний тест? Уже з квітня місяця всі бажаючі, хто хоче скласти тест, можуть зареєструватися на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Сам же ж ен ем те буде відбуватися у дві сесії – основна та додаткова. Додаткова сесія організовується для тих дітей, які не встигли здати з певних причин або мали певні обставини, які не дозволили їм скласти тест, у основну сесію. Основна сесія ен ем те буде проходити в червні, додаткова в червні та липні. Також вступити цьогоріч можна буде, використовуючи результати національного мультипредметного тесту попереднього року, дві тисячі двадцять другому, або ж то результати ЗНО. Щоб нічого не пропустити і вчасно ознайомлюватися із новою інформацією, ви її можете дізнатися на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.